Ну, ми сподіваємося, що найбільшу сенсацію зараз принесуть українки.
Буде українки, так. Ось бачимо українські прапори вже. Ну, як та я бажала, так і бажаю нашим дівчатам сьогодні. Це спокою, впевненості.
І впевненості. Так, те, що зараз так необхідно нашим дівчатам.
Але так, сміливо, сміливо йти і любе ловити. <laughs> Просто все буде добре.
Ну що, дивимось.
Так, дівчата молодці, не зі всім справилися, була втрата, було видно, що трошки вже в другій частині хвилювалися більше, бо розуміли, що добре йдуть, і таке буває, що трошки більше стає хвилювання, що ближче до кінця хочеться все зробити. Не знаю, подивимось, як оцінять судді. Звичайно, ми сподіваємося на краще, але
Ну, віддаємо вже рішення в їхні руки.
так, але ми вітаємо дівчат вже з закінченням чемпіонату Європи. Для них, так, і для України загалом вже.
Так.
Почали дуже добре, дуже впевнено, емоційно, не знаю, от бачимо чіткі перекидки, а далі трошки пішло хвилювання, і я вже розуміла, що зараз буде десь втрата, тому що там перед розкидом, ось тут ми бачимо, була така затримка, чуть-чуть не дотягнулася, щоб врятувати предмет.
Але дуже класна постановка.
Дуже цікаво, так, мені справді обручі м'ячі набагато більше подобаються, ніж стрічки. Вони мають якісь ось такі фішечки. І цей кінець, як Лєра запригує, вона так.
Угу.
Бачимо тренера щасливі, особливо Ірина Олегівна.
Так, ну сьогодні у нас Анастасія Кан не виступає, так?
Ого, так, це медаль, це медаль.
26 250.
Дуже хороша оцінка. Вітаємо, вітаємо дівчат. Знову змішані предмети, знову Україна буде на п'єдесталі.
Ну що, повертаємося на найцікавіше, на церемонію нагородження, де медалі отримуватимуть наші дівчата. Бачимо, в шістьох виходять, так.
Так, це супер, супер все ж таки, що всі шість гімнасток виходять, тому що справді заслужили шість, і запасна гімнастка, яка не стоїть в виді, теж дуже багато допомагає і робить.
Так, всі дуже щасливі. Це справді одна з найприємніших таких моментів в гімнастиці.
Так, це у нас бронзові призерки збірна Німеччини.
Так, зараз Україна, сподіваюсь, дівчата, посміхайтеся. Я розумію, ви дуже втомлені, але так, ви молодці, ви заслужили.
Так, ну і українки, які піднімаються на другу сходинку п'єдесталу у фіналі з трьома м'ячами і двома обручами.
Так, це Азза Єлизавета вже в 2023 році має срібну медаль чемпіонату Європи. Діана Баєва у нас взагалі <laughs> мультипризерка і чемпіонка Європи. Ще дуже юному віці, 16 років, вона стала чемпіонкою Європи в 2020 році. Саша Ющак, це для неї таке срібло, не в командному, а саме за групові вправи вперше. Так, вона призерка бронзова чемпіонату світу також, як і Єлизавета Азза і Діана Баєва. І Кіра Ширикіна і Валерія Перемета мали минулого року бронзову медаль <laughs> в вправах з м'ячем і стрічками. Тепер цього року піднялися вище на друге місце з обручами і м'ячами. Тому сподіваємося, що і наступного року на перше місце. Так, я ж все, що я говорю, воно ж здійснюється, тому так, побачимо, що наступного року буде, <laughs> звичайно.
Так.
Ну і тренер групового зараз на новий, це Ірина Олегівна Блохіна. В минулому сезоні був інший тренер.
Ну що, будемо слухати гімн Іспанії на честь перемоги їхніх спортсменок. Ну і чекайте чемпіонат світу.
Так, ще забули про Анастасію Ікан, що для неї це теж дуже вдалий старт. Їй тільки недавно поставили групові вправи, тому що в особистому вона не мала ніяких таких досягнень на рівні чемпіонату Європи або чемпіонату світу. Ось, і теж дуже з нею рада, тому що